Привіт! Ти школяр і хочеш мати свої гроші, а не постійно просити у батьків? Сьогодні я покажу реальні способи заробітку в маленькому віці, які можна почати вже сьогодні. Перший спосіб — допомагати людям поруч. Вигул собак, допомога з покупками, прибирання, винести сміття. За таку роботу платять від 50 до 200 гривень за раз. Якщо в тебе є телефон, це вже інструмент заробітку. Можна монтувати відео в CapCut, робити прев'ю для YouTube, вести TikTok або Shorts. Навіть без досвіду можна почати і з часом заробляти від 1000 гривень на місяць. Якщо ти граєш в ігри, це можна монетизувати. Прокачка акаунтів, допомога новачкам, продаж внутрішніх предметів. Але важливо, не порушуй правила гри. Можна продавати непотрібні речі, іграшки, одяг, аксесуари. Або купувати дешево, продавати дорожче через OLX чи Telegram. Знімай відео про ігри, життя школяра, технології, заробіток. Головне — регулярність. Навіть без донатів можна заробляти на рекламі. Заробіток у маленькому віці — це реально. Почни з малого, не здавайся, і з часом вийде. Постав лайк і напиши в коментарях, який спосіб ти вибереш.